Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Харків, Київ та Одеса. Вночі ворог знову атакував ракетами та дронами Україну. У столиці працювала П П О, а в Одесі ворог пошкодив десятки житлових будинків. Але чи не найбільше від атак ворога знову страждає Харків. В ніч проти двадцять третього квітня на місто летіли дрони та ракети, а напередодні рашисти зруйнували важливий інфраструктурний об'єкт і найвищу споруду міста – місцеву телевежу. Але не це так дивує, як реакція на це мережі. Серед нібито патріотів України знайшлися ті, хто цинічно радіє знищенню вежі. Про ситуацію у Києві та Одесі, а також про те, як Харків оговтується від страшних прильотів, чим рашистам вдалося влучити у вежу і про що може свідчити цей удар, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця новина підняла на вуха всю Україну. двадцять другого квітня серед білого дня рашисти завдали черговий удар по самому центру Харкова, але ціль обрали незвичайно. Ракета влучила просто у харківську телевежу. Очевидці встигли зазняти, як з об'єкту інфраструктури з величезної висоти падає шпиль. Харківська телевежа – найвища споруда Харкова. Її висота близько двохсот сорока метрів, тож видовище було страшним. Згодом у мережі з'явилися перші кадри наслідків падіння шпилю. Сама ж вежа тепер стоїть ніби обезголовлена. Як стало відомо пізніше, у харківську телевежу влетіла ракета Х п'ятдесят дев'ять. На щастя, ніхто з людей не постраждав, адже всі технічні працівники перебували в укриттях. Через руйнування вежі у місті тимчасово відсутній телевізійний сигнал. Працюють лише кілька радіостанцій. Наразі тимчасово відсутня трансляція телевізійного сигналу, тривають роботи з відновлення мовлення. Водночас трансляція низки радіостанцій у еф ем-діапазоні продовжується. На час ремонтних робіт жителі Харкова та області, які залишилися без цифрового телебачення, можуть отримувати інформацію з ефіру місцевих радіостанцій, користуватися кабельним або онлайн-телебаченням, або отримувати сигнал Т Б через супутникові приймачі. Росія хоче зробити Харків непридатним для життя і залякати людей. Саме таку логіку в підступних атаках ворога вбачає Зеленський. У своєму вечірньому зверненні президент повідомив, що поговорив про атаку з президентом США Джо Байденом.
Якраз перед початком розмови з президентом Байденом російські терористи знов вдарили по Харкову, по телевишці. Очевидно, залякування, щоб терор був помітний усьому місту і щоб спробувати обмежити Харків у зв'язку та доступі до інформації. Зараз триває робота над відновленням сигналу. І так само, як і Харків, різні міста та громади потребують захисту, потребують патріотів, і водночас потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики.
Варто сказати, що ця атака на харківську телевежу далеко не перша. Ще шостого березня двадцять другого року рашисти вдарили по ній, скинувши на споруду аж вісім авіабомб ФАБ п'ятсот. Тоді вежа витримала, хоч і зазнала руйнування. А ось льотчик, який залетів у небо над Харковом, отримав по заслугах. Його літак збили, а його самого схопили і засудили до дванадцяти років ув'язнення за бомбардування цивільних і порушення інших звичаїв війни, повідомили в ес бе у. Наразі ситуація з комунікаціями в місті складна, але стабільна. Думаю, що українці без проблем знайдуть альтернативні способи дізнатися новини, наприклад, через численні соцмережі. Але ось такої ганебної реакції на обстріл Харкова не можна було й чекати, особливо від своїх же. Повідомляють, що кляті вороги у Харкові пошкодили найсвятіше – телевежу, яка транслювала телемарафон. Ужас! І що тепер мудрому народу робити? Звідки дізнаватися правду? І ось це каже не аби хто, а священник Православної церкви України, а за сумісництвом блогер і депутат Полтавської міської ради Олександр Дядюхін. Балотувався до міськради він від партії «Європейська солідарність», звідки його у двадцять першому році виключили через сексизм. Його звинуватили у ньому через образливий пост у Фейсбуці на тему абортів. Мені тут палко пишуть, мовляв, не можна вважати жінку лише інкубатором. Матка – це її тіло, а всі противники абортів нехай забирають ембріони і ростять їх самі. Просто якщо б хоча б на мить приспустити перетинки між звивинами, то можна дізнатися, що ембріон в матку потрапляє внаслідок певних дій, вчинених самою жінкою. Як там старі люди кажуть, сука не схоче, кобель не скоче. І якщо ти вже дала згоду на одне, то, будь ласка, неси відповідальність. При цьому зауважу, що відповідальність чоловіка набагато більше. У нас же ж патріархат, а не щось. У мережі знайшлися і більш притомні люди, яких не веселить, які не радіють через знищення української критичної інфраструктури і не сіють чвари усередині українського суспільства. На щастя, таких переважна більшість. А як думаєте ви, чи мають на такі висловлювання священника відреагувати правоохоронці? Напишіть про це у коментарях. Бив ворог по Харкову і в ніч проти двадцять третього квітня. Як повідомили у повітряних силах, на місто летіла ракета з Білгорода. Під ударом були також Одеса і Київ.
Це шахеди.
В ніч на двадцять третє квітня двадцять четвертого року російські окупанти атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Білгородської області Р Ф та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із мису Чауда, Крим і Курської області Р Ф. Відбивали удар зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України, залучались засоби радіоелектронної боротьби. Цієї ночі захисниками неба збито п'ятнадцять шахедів у Миколаївській, Одеській, Київській та Черкаській областях. Найбільше дісталося Одесі. Внаслідок ворожої атаки там знову страждають цивільні люди та їхні будинки. Більше інформації повідомили у мерії.
Внаслідок ворожої атаки в нашому місті знову пошкоджений житловий будинок, постраждали цивільні люди. За попередніми даними, це чотирнадцять квартир, близько тридцяти чотирьох осіб, з них сім чоловік постраждало. На даний час розгорнутий Одеський міський оперативний штаб, працює департамент муніципальної варти, департамент житлово-комунального господарства та комунальні підприємства. Надаємо допомогу мешканцям міста постраждалим на розселення та по відновленню постраждалих будинків, яких достатньо велика кількість по відновленню вікон та дверей.
А як минула ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось.